І, власне, як вивозити, як витягувати, коли тебе в голові воно відмовляє це все далі, ну, тривати, ну, ти не хочеш далі там бути, все, ти поставила собі дедлайн, більше я воювати не хочу.
Ну і в чому, власне, коріння бажання піти в С З Ч, і чи можна це попередити і убезпечити, ми далі поговоримо з відомим психологом Андрієм Козінчуком.
Військовим психологом, який служить в З С У, що важливо. Дуже вам страшенно дякуємо за включення. От для мене ви, напевно, все-таки ключовий гість нашого ефіру. Всі аспекти цієї теми важливі, але мені здається, все-таки природа, вона закладена С З Ч ось тут. І перше питання, зразу, напевно, треба видавати якісь аналізи, не знаю, чи ви готові, але те, що викладають медіа по цифрах, С З Ч збільшується з кожним разом по статистиці все більше і більше. Очевидно, чим довше в ти армії, тим більше ти хочеш звідтам е, втекти. Це класика великих війн, воєн тривалих, чи це особливість нашої війни? Чи все це так страшно, коли я чула від Гнезділова вісімдесят тисяч С З Ч, сьогодні я ще чула сто тисяч. Це дійсно фактично кожен десятий, п'ятнадцятий. Це, це норма, чи все-таки це вже все? Тобто ми починаємо здуватися, як то кажуть.
Дивіться, на рахунок С З Ч, ну, ми можемо казати про дуже велику кількість, ми не можемо казати про якусь точно, це, це число засекречене, і хто вам що не казав, тільки державні органи влади щось можуть вам видати, ну, хоча б там З С У. На рахунок норма не норма, ну, немає жодної війни, ну, такої довгої, де б не було такого. Просто варто розуміти різницю С З Ч і дезертирства, бо С З Ч – це ти втік з наміром повернутися, а дезертирство – це все, прощай оружие і все. І тому воно може варіювати, там сьогодні, там, не знаю, десять тисяч, завтра дванадцять, післязавтра знову десять. От, тому що люди, ну, повертаються. Зараз якраз зроблені оці всі з-, зміни до закону, якраз зроблені для того, аби людей повертати із С З Ч. Але, ну, то, що велика кількість так, і це, ну, я не можу сказати, що норма, але на кожній війні, на війні таке дійсно є.
Але як, якщо говорити про причини, та, тобто чому це стається? Це через те, що немає там в тому числі нормальної, адекватної роботи з психологами в підрозділах, наприклад. Чи це палітра причин і тут не, не треба дивитися тільки на психологічні?
Так, ну, д-, да, причина у психологічна причина, але не того, що психологи не працюють, розумієте? Якщо чоловік б'є жінку ногами по голові, то це не того, що вона до психолога не ходить. Е, тут в-, чого взагалі тікають? Справа в тому, що коли ти знаходишся в якомусь організмі, ну, в організації, та, яка має таке закритий тип, і ти сам собі особливо не належиш.
Ти виконуєш накази, не ті, які тобі подобаються, ти не можеш зрозуміти, що коїться, і ти розумієш, що ти не управляєш своїм, своїм життям. І це те, що не свобода. Ти відчуваєш себе психологічно, як в полоні. Тобто ти не управляєш своїм життям. Для психіки це дуже погано. От прям, от, от, це психотравмуюча подія. І декілька є варіантів розвитку цієї події. Це навчитися управляти своїм життям, тобто в рамках е, законодавства, в рамках свого підрозділу щось робити корисне, от, воювати, служити, що завгодно. От, і друге, це, ну, тікати. От, тому причина якраз С З Ч це не того, що ти, е, я не знаю, там, боягуз якийсь, або ти, е, ти, ти от слабкий дуже. Того, що ти не стягуєш, твій ресурсний, ну, ресурс твій, який в тебе є психологічний, він не може забезпечити е, психологічно м, долати ті виклики, які є. І ти робиш такий, такий вчинок. Ну, це, по суті, правопорушення. Ти готовий порушувати закон для того, аби вижити.
Ну, а як можна це тоді попередити? Тобто, то зрозуміло, людина не, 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 вже не стягує. Добре, але чи можна це якось зробити так, щоб людина стягувала і підтримати її?
Так, звісно. Звісно, нам, ну, бо нам треба переходити до людиноцентристського підходу. Це то, що НАТО нам оце погане капіталістичне НАТО нам диктує. Е, справа в тому, що нам необхідно усвідомлювати, які є потреби у військовослужбовців. І це потреба не тільки там, не знаю, в якійсь там їжі або там медалях. Це потреба в тому, аби себе реалізовувати. Кожне питання до тих людей, хто не втік. Чого ви не втекли? Боїтеся кримінального провадження якогось? Ні. Справа в тому, що не тікають якраз ті, хто усвідомлює свою роль і значущість на цьому місці. Тобто для того, аби люди не тікали, дуже важливо, аби ця людина виконувала ті обов'язки, які вона усвідомлює, що вона має робити. І вона знає, що вона їх зробить. Я так приклад наведу, що немає людей, як, який називається військовий. Є кулеметники, стрілки, розвідники, аеророзвідники, медики. І от кожен із цих, ну, є якийсь кусок роботи, який він робить. І за цей кусок роботи він знає, що він красавчик, бо він зробив цю роботу. І коли от кожна людина усвідомлює фронт своєї роботи, знає, що вона її може виконати, і знає, що це буде помітно, цю людину похвалять або скажуть, що ти робиш не так, але проаналізують, а не посварять. От тоді ця людина не, не буде дуже схильна до З З Ч. Але крім того, там є цілий ряд того, що нам треба вирішувати. Це його соціальні питання. От людина служить там, не знаю, два роки, десять років, а її не нагороджують, не розказують, ну, не кажуть, що ти молодець. От, просто не кажуть, що ти робиш якусь роботу.
Е, коли у нього вирішені проблеми, ну, соціальні. Ну, наприклад, от він воює, його дружина захворіла, ну, от зламала ногу. І він каже, відпустіть мене, бо нема навіть за ким, ну, приглянути. А йому кажуть, ні, ми не дозволяємо тобі йти, бо йде війна. А дружина – це не так уже і важливо. І ця людина каже, да ну вас в баню, ну, для мене дружина важливіша. Але ці соціальні питання абсолютно не вирішуються. Коли кожен військовослужбовець знає, що якщо він буде поранений, то його якісно вилікують. А в нас дуже погане медичне забезпечення насправді. У нас дуже кльові медики, які рятують життя, але не дуже добре ті, які лікують. Це різні речі. І от коли людина не впевнена у всіх цих аспектах, вона, ну, тікає і все. Тобто в С З Ч це ціло комплексні невирішені потреби от цієї людини. На жаль. Тому тут не, не тільки про якісь психологічні штуки, а про цілу вереницю, яку є. Але знову ж таки, я би не хотів своїм цим, ну, повідомленням казати, що С З Ч це класно. Ні, С З Ч, С З Ч, самовільне залишення частини – це правопорушення, це жахлива штука, яка обезкровлює наше військо. Тому не, не рекомендую.
Угу. А можна от порадник, що би мала робити правильний командир? Ну, тобто, як би воно мало в ідеалі, коли все, людина згорає, вона відверто каже, я там не вивожу, звільнити її на таких підставах не можуть, тому що руки, ноги цілі.
Угу. Ні.
Е, і що би мали зробити, а закон не дозволяє дати йому на місяць відпустку. От він відчуває, якби йому дали хоч місяць-два, він би відновився. От що треба робити? Чи треба, щоб все-таки кожен психолог мав бути обов'язково без обговорень всюди? Тобто, от, бачиш, і людини вже толку мало. Ну, можна і, звичайно, з бойових забрати, там, варити борщ. Але в неї може ще більше депресії від того бути, тому що вона не бачить себе на місці кухаря. От які мали бути б дії, щоб уникнути цього вигорання?
Ні. І іноді відпустка – це зло, повірте. Е, дивіться, перше, треба бути в комунікації зі своїми підлеглими. Тобто особисто з ним говорити. Так, можна там за допомогою психологів, молодших командирів, але бажано ж говорити з ним особисто. Друга штука. Е, нам необхідно цим людям повідомляти, повідомляти про те, що е, ти можеш відпочити. Тобто їх треба ротувати. Вони зараз неефективні. І ми їх не відправляємо у відпустку кудись, я не знаю, в Ужгородський котел. Ми їх відправляємо на другу лінію для виконання якихось господарських робіт, бажано пов'язаної з мілкою моторикою. Там, де от ти от міл, мілко щось можеш робити, але це дуже добре повпливає на твій головний мозок. І дати обов'язково термін. Ну, в тебе є п'ять днів на відновлення, за ці п'ять днів ти зобов'язаний виспатися, помитися, попрати свої речі, попрати з психологом. Не хочеш психолога, на тобі карлана, будь ласка. От, для того, аби в тебе, ну, виходило щось. А, і після цього, якщо вже людина не відновиться, тоді необхідно залучати вже як медичні органи для того, що було. Але Мій досвід показує, що якщо командир спілкується із людиною, яка вигоріла, то просто поговоривши і давши можливість відпочити, не у відпустку, просто ротувати із бойових на небойові, хоча б там на п'ять днів, цього буває достатньо для перезавантаження якоїсь системи. Але знову ж таки, що ми маємо всі розуміти, що такий довготривалий термін служби, він не дозволяє людині бути повністю ефективною. Тобто ми можемо служити скільки завгодно, але з кожним місяцем, з кожним роком, з кожним сезоном ми втрачаємо свою ефективність. Ось в чому ця заковика.
Угу. А ж, знаєш, мене ще цікавить, парламент обіцяє, точніше, Міноборони, Генштаб, ну, тобто все-таки обіцяють, що ось-ось розроблять якийсь законопроект, якщо він не буде стосуватись прямо демобілізації, але все-таки мають бути якісь чинники, які дозволять трошечки дати більше військовим видихнути. От що вважаєте, мало б там бути обов'язково, бо навряд чи, чи буде демобілізація три роки, бо всі ж розуміють, що е, нема такої кількості, ким замінити. Але принаймні про те, що говорять, що давайте три місяці в рік відпустки.
Так.
Тобто, от який би мав бути ідеальний цей законопроект, на вашу думку, щоб унеможливити масове С З Ч?
Там не має бути конкретика. І ця конкретика, вона має бути підтверджена, ну, що завгодно. Звільнення через тридцять шість місяців служби, три місяці відпустки, ротаційна система, там, три місяці ти там вдома, чи на базі підготовки, дев'ять місяців ти на війні. Що завгодно, але має бути конкретно в цифрах, і це має бути, ну, підтверджено. Приклад. Е, зробили таку штуку, яка називається відношення. Ну, тобто, людина йде не в Т Ц К, а йде в рекрутинговий центр. Знаходить собі підрозділ, проходить попереднє, е, віднош... попередню співбесіду, їй дають бумажку, що ти бронюєшся для нашої частини. І після цього ти йдеш в навчальний центр і потім повертаєшся в цю частину. Це зроблено для того, аби люди йшли на мобілізацію швидше, краще, бо вони знають, куди вони йдуть. І після того, як це все було зроблено, стався великий обман. Тобто ті люди, які були заброньовані кимось, от вони йшли в інші бригади. І тобто держава пообіцяла і обманула. Якщо ми можемо прийняти будь-які закони, але якщо воно не працює, то це все до лампочки, абсолютно. І треба буде цим дорослим дядькам і тьотькам робити те, що вони дуже не люблять, тримати своє слово. А для того, аби тримати своє слово, треба бути не тільки принциповим, але треба бути, ну, працездатним. Ну, тобто треба буде пахати, ну, їм для того, аби виборювати це правило, що ми обіцяли таку штуку, воно має бути. І тут питання не якоїсь там виконавчої служби, а, ну, цілої системи. Тому ми дуже любимо конкретику. Зараз ніякої конкретики немає. Там до кінця е, ос- особливого періоду, поки Путін не здохне, ну і інші штуки. Ну, але це не працює. Дуже важливо, аби кожна людина мала на щось розраховувати. Бо зараз попасти додому ти можеш м, з двох причин: С З Ч або поранення. Обери собі причину, через яку ти хочеш потрапити додому. Хе.
І може на кінець ще основна дискусія в соцмережах, оці, коли стикання були лобами найбільше, не через саме С З Ч як явище, а обурило саме публічне С З Ч. І є, ну, власне, переконують противники цього кроку, що таким чином потягнеться наступні С З Ч. От чисто з такої психологічної точки зору, дійсно, такий крок може викликати такі масштабні С З Ч, бо я ще це сприймала з іншої сторони. Він, е, Гнезділов, він ж закликав і суспільство, і присоромив суспільство, що ти, чому одні воюють, а ти ні. І я думаю, можливо, це навпаки спровоку-, чи може спровокувати це для когось, хто до сих пір вагався, ну, це може бути такий останній ключ, ну ладно, мені соромно, я розумію, що вони не вивозять, я мобілізуюсь. Чи може бути це якісь негативні наслідки, а може навпаки позитивні дати? Як воно спрацює?
На рахунок т- е, контекстів, та, що е, Сергій е, осоромив. Чоловік дружині пише, що кохана, я попав в аварію, в мене відкритий перелом ноги, я не знаю, чи можна врятувати мою ногу, мене Лена відвезла в лікарню, приїдь до мене, забери мене. І дружина пише, хто така Лена? Розумієте, суспільство не по... Суспільство не помітило, Гнезділов когось там присоромив. Суспільство помітило, що він пішов в С З Ч. І все. На рахунок, чи може публічно це дійсно є якийсь відсоток людей, які можуть сказати, я йду в С З Ч, бо он Гнезділову можна, то чого мені не можна. Але це не може бути масовим, бо масово вже відбулося. Ми вже його прогавили, це С З Ч. М, Мені не подобається цей варіант, що в С З Ч пішло. І це дуже огидна думка. М, Але е, не, не Гнезділов в цьому точно винний. Ну, він винний в тому, що він пішов в С З Ч і то, що він це зробив публічно. Але це не, ну, не, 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 не через нього. Розумієте, від того, що ви подивилися якийсь фільм поганий, це не ви, ви не через те стаєте там вар'ятом якимось. І відповідальність все одно лежить на когось. Я, я впевнений, що ніхто не зможе Гнезділова наказати більше, чим він сам. Бо йому вже тут таке наприлітало, що просто капець. Але мені би не хотілося б його оцінювати чи обесцінювати. Сам вчинок, ну, який він зробив, він, я не вважаю, що він може бути таким, який спровокує кучу С З Ч. І це легко перевірити, тому що, ну, облік особового складу є обов'язком всіх штабів, всіх підрозділів Збройних сил України. Тому поки що не знаю. Ну, я на Донбасі зараз, от, і поки що тут все погано, але не того, що всі взяли і повтікали додому.
От, через, ну, там, якісь такі речі. Дійсно, у війську е- Сергійка Гнезділова зараз трошки так парафінять. Піддають нищівній критиці. Я стараюся слова підбирати, щоб не казати те, що говорить військо. Але м, мені здається, ми просто фокус зміщуємо на нього, а не на тому, що було піднято. На жаль, на жаль, то, що люди ходять в С З Ч, тут комплексна проблема, а не тільки того, що хтось там побоявся чи щось таке. І давайте запитаємо у тих людей, що лишилися, чого у вас лишаються сили далі воювати. Але наша ефективність все одно падає. Бачите, ми сратися між собою вже почалися. І це погано.
Угу. Угу.
Є таке. Так. Дякую, Андрію, дуже.
Так, дякую вам величезне за розмову.
Дякуємо, гарного дня.
Вдалого дня.